Гучна сенсація відбулася у вітчизняному футзалі. Вже на стадії 1/8 фіналу Кубка України чинний чемпіон екстраліги, базовий клуб національної збірної «Локомотив» з Харкова зазнав поразки від аматорської київської команди «Manzana». На трибунах спорткомплексу КПІ яблуку не було де впасти. Для футзалу це рідкість. Болівальники прийшли подивитися на майстерну гру у виконанні збірників, але аплодисментами давали зрозуміти, хто тут господар. Кубок України – єдиний турнір, де представники нижчих ліг мають можливість перевірити себе у боротьбі з командами еліти. «Локомотив» не поспішав форсувати події, відкривши рахунок у середині першого тайму. Але коли по перерві на гол Шамлі відповів влучним ударом Аксьонов, у «Манзани» з'явилися шанси на успіх. Господарі могли виграти ще в основний час, але доля матчу таки вирішувалася у серії пенальті. Не заб'є, відводячи очі, сумнівалися деякі прихильники футзалу. Але холоднокровні господарі забили усі свої голи, точніше реалізували на одну нагоду відзначитися більше за іменитого суперника. 4-2 Manzana вибиває з кубка «Локомотив». Тренер переможених вважає, що його підопічні поступилися через психологічні проблеми.
Сказать, что результат закономерный, но если я так скажу, тогда, наверное, надо команде Manzana вот сейчас ехать, играть в Чехии в составе национальной сборной, то как-то непонятно. Локомотив, ну, там. Поэтому это футбол, тем он и прекрасен, что так оно произошло.
И мы не строили иллюзий, мы понимали, что очень тяжелая будет игра. Мы попытались навязать свою игру. Но не знаю, насколько это получилось. Ну, раз то, что мы выиграли, значит, немножко получилось у нас. Мы тренируемся всего лишь два раза в неделю, ребята все работают. Но, конечно, это какой-то психологический подъем, и самооценка у ребят повысится.
Тараса Шпичку гравці разом з президентом підкидали у повітря після матчу. Свято має бути місце у житті. Непередбачуваність спорту – стабільне джерело позитиву.
Я, наверное, единственный человек, который пришел даже в раздевалку и сказал, что мы выиграем эту игру. И все видели, мы не хуже смотрелись. Мы не хуже смотрелись. Считается, что сборная Украины по футзалу. У нас же Украина богата талантами. Я всегда поддерживал спорт в Украине. Я мечтаю, чтобы футзальный чемпионат в Украине был не хуже, чем по большому футболу. Это одна из моих приоритетных задач на будущее. Я думаю, что мы это сделаем.
Чвертьфінальні матчі Кубка України відбудуться у лютому. Руслан Свірін, Данило Городецький, телеканал «Київ».